Триває ефір Громадського радіо, і зараз ми будемо говорити з Юрієм Бєлоусовим, керівником Департаменту протидії злочинам в умовах збройного конфлікту Офісу Генпрокурора. Говорити будемо про результати роботи з протидії злочинам, вчинених в умовах збройного конфлікту за перший квартал цього року. І це буде рубрика «Справедливість чекає на кожного».
Справедливість чекає на кожного. Про відповідальність російських окупантів.
Юрій Бєлоусов із нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаю вас.
Вітаю, радий вас чути.
Вже, власне, кілька днів минуло відтоді, як ви опублікували цей звіт. Тут з цифрами досить детально. Як відреагували, ну, будемо говорити про колег, про медійників, як відреагували, чи цікавляться, що найбільше людям зрезонувало? Я про вироки скажу, звернула увагу на вироки, на кількість вже реальних. Я розумію, що вони заочні, але все одно це вже справа доведена до суду, і суд її розглянув.
Так, ну ми насправді намагаємось постійно в міру можливості інформувати суспільство про те, що ми робимо, які наші результати нашої роботи, але вирішили от наприкінці минулого року ще готувати такі більш об'ємні звіти. Ми підготували річний звіт за минулий рік вперше, да, до цього не було такої практики. І потім вирішили, що все ж таки річний звіт – це добре, але краще частіше інформувати наших людей про те, що відбувається. Тому це перший такий квартальний звіт. Я не можу поки сказати, що саме були звернення конкретно по звіту, да, то ви тут у нас вперше, наші колеги з громадського, які зацікавилися саме цим звітом. Але були такі точкові питання у колег щодо певних конкретних моментів. Але головна ідея, яку ми заклали, да, ми намагаємось показати, що а, від, від правосуддя ніхто не сховається, ані рядові працівники, які вчиняють там катування, вбивства, сексуальне насильство щодо наших громадян, а не їх керівники, генерали, які не перебувають в Україні, але які фактично керують цим процесом. І не тільки військові, до речі, а в тому числі і політичні лідери Російської Федерації, що ми про них знаємо, що ми збираємо інформацію про їх причетність до вчинення злочину. Ми це робимо не тільки самі України самостійно, робимо це у співпраці з міжнародними партнерами. І ми впевнені, що правосуддя вміє чекати. І прийде час, коли кожен з них настане на лаві підсудних, але, що характерно, вони також читають наші звіти. І вони також інформовані про те, що до них здійснюється розслідування. Що також важливо, ми сподіваємось, для тих з них, хто ще має якісь залишки розуму, можливо, це буде певним превентивним ефектом.
Пане Юрію, на вашу думку, а можливо, ви маєте пряму інформацію про це, наскільки вони переймаються через те, що проти них кримінальні провадження, що щодо декого з них вже навіть є вироки?
А, ну, знаєте, вони доволі так намагаються демонструвати, це стосується не тільки правосуддя, а в принципі цього міжнародного збройного конфлікту, таке публічно, принаймні, таке доволі зверхнє ставлення, да, щодо того, що в принципі вони не, не зважають на те, що відбувається в світі, або думки світу щодо себе, і в тому числі щодо правосуддя. Але насправді ми знаємо, що вони дуже реагують на це. Ми знаємо, що вони намагаються там знищувати певні докази. Так? Ми знаємо, що вони дуже для них болючим були і ордери на арешт, які вже чотири Міжнародного кримінального суду, які значною мірою побудовані на доказовій базі України, на них це впливає. І вони намагаються всіляко або перешкоджати цьому, або спотворювати в публічному просторі, зокрема на свою аудиторію, безумовно, міжнародну, ці наш, цю нашу діяльність, ставлячи її під сумнів. Але в той же час ми також розуміємо, особливо якщо йдеться про найвище військово-політичне керівництво, яке, як правило, да, до цього, до початку цього збройного конфлікту доволі вільно пересувалося світом, мало багато майна за кордоном. Зараз для них це серйозна проблема. Зараз багато хто з них сто разів подумає, перш ніж виїхати за межі Росії в якусь розвинуту демократичну країну, знаючи, що правосуддя на них там чекає. І тому, в принципі, вже зараз можна казати, що значна частина такого естеблішменту, да, найвищого військово-політичного, точно керівництва, вже зазнають обмежень. І для нас це, в принципі, добре, але ми розуміємо, що ми будемо, і наше суспільство буде задоволене, коли вони все ж таки потраплять уже до рук правосуддя. Але, повторюсь, вже ефект є.
Якщо говорити про звіти, про його результати, йдеться про справи щодо громадян Російської Федерації, чи так само там є і йдеться і про справи тих злочинів, які вчинили громадяни України?
Переважно в цьому звіті, переважно наш основний фокус, безумовно, це представники держави-агресора або інших країн, які направляють своїх громадян для участі в збройному конфлікті. Але в той же час ті люди, які наші громадяни України, які беруть участь у збройному конфлікті на стороні агресора, вони однозначно в полі нашої уваги. Просто, як правило, тут можуть бути різні кваліфікації, і не завжди вони вчиняють воєнний злочин. Ну, наприклад, наші правоохоронці або представники місцевої влади, які починають працювати на агресора, вони просто отримують інші статті, там державна зрада, колаборація, що, по суті, не є воєнними злочинами, тому їм опікується інший підрозділ Офісу Генерального прокурора. Разом з тим, якщо наш громадянин, крім того, що він а, почав співпрацювати з е, державою-агресором, чи допомагає е, вчиняти воєнні злочини, то він однозначно йде в тому числі як співучасник е, по воєнним злочинам. Тому ці люди і наші громадяни, які, скажімо так, роблять зле Україні, вони однозначно залишаються в полі нашої уваги.
Я нагадаю, що ви на хвилях Громадського радіо, в ефірі програма «Драйв Тайм». Ми говоримо із керівником Департаменту протидії злочинам в умовах збройного конфлікту Офісу Генпрокурора Юрієм Бєлоусовим. Пане Юрію, ви сказали про санкції, вже почали говорити, от пояснили, що дехто вже з тих, хто отримав вироки, не може виїхати в Росію, з Росії і подорожувати світом, і користуватися своїм майном. Які ще можуть бути санкції щодо цих людей? І наскільки ви впевнені в тому, що їх дійсно затримають, якщо вони з'являться, ну, в країнах-партнерках, принаймні?
Різні механізми, да, тобто ми знаємо зараз про чотири ордери на арешт Міжнародного кримінального суду, і тут є нюанс, да, тобто сто двадцять чотири країни, які є учасниками Римського статуту, <clears throat> фактично сто двадцять чотири країни світу мають затримати цих чотирьох осіб, на яких Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт. Ми маємо значно більше людей, які в наших національних судах або в наших правоохоронних органах є підозрюваними, кілька цифр. Наприклад, якщо ми йдеться про воєнні злочини, то це п'ятсот сімдесят чотири підозрюваних особ, особи на, на, на сьогодні ми маємо. Із них уже сто тринадцять засуджено нашими судами. Крім того, ми маємо злочин агресії, це злочин, суб'єктами якого є найвищі посадові особи або військові, або політичної сфери, або економічної сфери, чи інформаційної сфери Російської Федерації. Тут ми маємо майже сімсот підозрюваних осіб, шістсот дев'яносто чотири, якщо бути точним. Тобто, грубо кажучи, наше національне правосуддя вже півтори тисячі осіб оголосило підозрюваними, плюс чотири Міжнародний кримінальний суд, плюс чотири обвинувальних акти в Сполучених Штатах, плюс три підозри вже в Литві і інші країни, знаєте, це як сніжником, набирає обертів і кількість цих людей буде зростати. Оці півтори тисячі, тут є, правда, певні нюанси, да, зокрема, не хочу вдаватись дуже такі юридичні формальності, але, скажімо так, якщо Міжнародний кримінальний суд оголошує розшук, да, то він використовує канали Інтерполу.
Угу.
І фактично всі країни, які є учасниками Інтерполу, це майже весь світ, зобов'язані затримати тих людей, які оголошує в розшук Міжнародний кримінальний суд. У нас трішки складніша ситуація, тому що е, якщо Україна намагається оголосити росіян, скажімо так, в міжнародний розшук, То ми стикаємося з певними проблемами з Інтерполом, бо Інтерпол намагається, посилаючись на свій статут, дотримуватись нейтральності у збройних конфліктах. Тобто він не оголошує людей в розшук, і це певно створює нам певні проблеми для розшуку по всьому світу цих людей. Разом з тим ми використовуємо інші механізми. Європолу, ми використовуємо контакти з дружніми нам країнами, щоб вони інформували нас, якщо на їх територію приїдуть ці люди. Але можу вам сказати, що однозначно зараз кількість виїздів за кордон усіх осіб, не завжди їх можна людьми назвати, значно скоротилася. Зараз вони розуміють, куди, куди їм варто їхати, а куди їм їхати не варто.
Куди варто, скажіть? Цікаво, цікаво знати ці країни.
Ну, скажімо так, це ті країни дружні до Росії, я так можу сказати. Та в Європі таких країн немає, да, фактично.
А от зараз дуже складно зрозуміти, яка країна дружня для Росії. Я думаю, навіть Росія не розуміє, хто для неї дружній.
Ну, я тут, чесно кажучи, тому не хотів би зараз озвучити саме перелік тих країн.
Але погоджуєтеся, що це дуже таке відкрите питання, хто до Росії дружній.
Абсолютно. Абсолютно. А світ такий мінливий, знаєте, тут же всі ж говорять, тут же не друзі, тут же політичний інтерес. І, а, і це ми також розуміємо, що це ж не збройний конфлікт між Україною і Росією. Це фактично збройний конфлікт між добром і злом, я так було сказав. Да? І це вже по факту, ну, всі ми розуміємо, що світ демократії, да, фактично зараз а, воює, да, там, різними засобами зі світом тиранії, автократії. І то в даному випадку, ну, публічно, да, ми там вже чули про Іран, ми чули про Північну Корею, піднімається питання вже публічно щодо Китаю. З, з одного б'є ще є певні країни, які е, на цьому боці, але однозначно більшість країн на боці України, це сто відсотків. І тому тут для цих країн, і тут, знаєте, може ще один момент хотів би сказати, бо ми говоримо часто воєнні злочини, геноцид, а є універсальний термін, який це все охоплює, це міжнародні злочини. Міжнародні злочини, вони в себе включають геноцид, злочин агресії, злочини проти людяності і воєнні злочини. Чому вони називаються міжнародні? Це дуже важливий концепт. Бо коли вчиняється будь-який з міжнародних злочинів, це вже не справа тільки тієї країни, на території якої вчиняється цей злочин. Це вже справа всього світу. І весь світ має реагувати на це. Бо те, що відбувається у нас, це фактично в цьому міжнародному збройному конфлікті, те, що робить Україна, Україна захищається, а Росія нападає і вчиняє міжнародні злочини. І тому це все, весь світ має допомагати. І, і ті країни, для яких це не просто слова, ну ми говоримо про різні форми, да, ми не говоримо про те, що вони кинуться сюди і будуть нас захищати, але ту допомогу, яку вони надають, вони фактично надають через свої міжнародні зобов'язання протидіяти міжнародним злочинам. Бо небезпека цієї категорії злочинів полягає в тому, що якщо їм не запобігати, з ними не боротися, то ці злочини почнуть вчинятись в інших країнах. І саме зараз це і відбувається. Зараз Україна лобіює необхідність створення спеціального трибуналу для того, щоб засудити агресора, засудити Путіна і вище військово-політичне керівництво за, те, за сам факт того, що вони напали на нас. Навіть якщо вони не вчиняли далі злочинів, які зараз, ми сподіваємося, з допомогою Міжнародного кримінального суду ми зможемо там дорозслідувати. А от за сам напад на Україну, за факт агресії нема міжнародної інституції. І Україна всюди говорить, чому ми наполягаємо на створенні окремого ще трибуналу. Бо якщо зараз не покарати Росію за очевидну агресію проти демократичної країни, то інші країни, схильні до агресії, не будуть стримуватися. І вони також почнуть нападати на своїх сусідів. І тому фактично зараз те, що відбувається в Україні, і роль України зараз величезна в світі. Ми говоримо, що ми відстоїмо не тільки свої інтереси і цінності, а що ми відстоїмо цінності всього демократичного світу і захищаємо весь світ до певної міри.
Пане Юрію, коли створився департамент, який ви очолюєте, і я писала інтерв'ю з вашими колегами в Донецькій, в Луганській областях, то основна проблема, яку вони озвучували, що не, ну, немає доступу до території, до окупованої території, дуже складно збирати інформацію. Зараз дуже багато країн долучилися і допомагають, правоохоронці з різних країн допомагають Офісу Генпрокурора. Чи стало трохи легше? Можливо, методи, які з'явилися, які допомагають знаходити і виявляти воєнних злочинців?
Однозначно ситуація кардинально змінилася. З точки зору документування а, міжнародних злочинів, те, які зараз методи, які використовує Україна, і ну, я можу сказати, що їх не використовувала жодна країна світу в тих конфліктах, які були раніше. Саме через різний, а, різний рівень, да, такого технологічного розвитку, який, а, на якому зараз ми перебуваємо. А, Перший, один з перших вироків за воєнні злочини, який вже дійшов до нашого Верховного суду, і вже Верховний суд а, також підтримав цей вирок. Це вирок, який був проти а, військового комісару Р Ф з Криму, який а, з, примусово заставляв наших громадян, які опинились в окупації, служити на боці агресора. Це є воєнний злочин, однозначно, він передбачений Римським статутом в тому числі. І що характерно в цій справі, слідчі і прокурори, які працювали, вони не мали доступу до території взагалі. Справа побудована переважно на якісному вивченні і збору матеріалів з відкритих джерел.
І ця справа пішла до Верховного суду, і Верховний суд її також підтримав, що ці докази, які були зібрані без доступу до території, ну, абсолютно якісно були зібрані, і Верховний суд признав це. Тобто, фактично, це така певна нова ера розслідування і переслідування за злочини взагалі. Коли з'явились нові методи, які дозволяють якісно відпрацьовувати доказову базу, не маючи фізичного доступу до території. І тому зараз ми не сидимо і не чекаємо, поки наші, наші ну, славні Збройні сили там а, звільнять нашу територію, і лише потім почнемо збирати докази, як часто було в попередніх конфліктах, коли вони починали збирати докази в умовах, коли вже конфлікт закінчився, коли вже немає війни і вже можна добратися до місць і можна зібрати докази. І часто такий збір доказів відбувався через п'ять, через десять років, починав збирати, да, докази після завершення конфлікту. В цьому контексті Україна має унікальний досвід, ми не чекаємо, ми збираємо і документуємо. І методи дослідження з відкритих джерел, дані розвідувальної інформації, дані наших міжнародних партнерів, дані в відкритих джерелах, в соціальних мережах і купа інших цікавих методів дозволяють нам вже зараз документувати і давати знати насправді тій стороні і ворогу, що ми бачимо їх, що ми бачимо, незважаючи на те, що де вони, на якій території вони перебувають, ми знаємо, що вони вчинили злочин. І ми можемо зібрати цю доказову інформацію.
Пане Юрію, дякую за цю розмову і дякую, що знайшли час і долучилися до ефіру Громадського радіо. І, до речі, цю розмову ви можете також переглянути на нашому ютуб-каналі. Нагадаю, керівник Департаменту протидії злочинам в умовах збройного конфлікту Офісу Генпрокурора Юрій Бєлоусов був з нами на зв'язку, а обговорювали ми результати роботи з протидії злочинам, вчиненим, вчинених в умовах збройного конфлікту, і це йшлося про звіт Офісу Генпрокурора за перший квартал цього року.